Школу в селі Пирогово будують сім років. Нарешті, отримавши потужну фінансову допомогу від держави у розмірі шести мільйонів чотирьохсот тисяч гривень, довгобуд вдалося ввести в дію. Поки що набрали дітей менше половини від можливого, однак гарні умови та новітнє обладнання зацікавлять і батьків, і потенційних учнів. До речі, в Україні протягом дві тисячі шостого року здадуть сорок три нових школи. Але, за словами міністра освіти та науки Станіслава Ніколаєнка, потреби в новобудах немає. Нині увага має приділятись якості освіти.
Держава, яка дбає за науку, за освіту, та держава буде мати конкурентноздатний, конкурентноздатну економіку. Бо сьогодні не ті держави, які видобувають руду, метал там, чи ліс, зрізають, чи нафту, чи газ ведуть вперед, чи золото, а ті держави, які вкладають знання. У дві тисячі сьомому році в освіту буде вкладено не менше тридцяти восьми мільярдів гривень, науку два з половиною мільярда гривень. Ми в цьому році збільшили до п'ятдесяти семи відсотків набір на державне замовлення за рахунок держави. Ми вклали в освіту тридцять три мільярда гривень. В минулому році двадцять п'ять мільярдів.
Хотілося, щоб з кожним роком у нас кількість нових шкіл, дитячих садків, а в цьому році ми їх відновили і знову ввели до роботи більше тридцяти, ставало все більше і більше. Тому що є дуже просте правило. Той, хто інвестує і допомагає нашим дітям, той інвестує в наше майбутнє.
На свято гості завітали не з порожніми руками. Губернатор та голова обласної ради подарували школі комп'ютерний клас та комплект нових меблів, а міністр – мікроскоп. До речі, почесну відзнаку імені Антона Макаренка Станіслав Ніколаєнко вручив Олександру Домбровському, а міський голова Володимир Гройсман віднині носитиме звання відмінника освіти.
Елла Василівна Нечипорук, директор школи номер тридцять шість. Директор – це професія, яка вимагає від жінки певної жорсткості та аналітичного складу мислення.
Ну, по-перше, я думаю, що абсолютно всім людям в житті слід бути гарними, гідними, порядними людьми. Тому своїм вихованцям я завжди це бажаю. Немає значення, хто ким стане, і навіть на другому плані, скільки ти балів сьогодні отримав на уроці чи на державній підсумковій атестації. Саме головне – це бути порядною людиною. Звідси виходить все. Бути гарним сім'янином, бути гарним фахівцем, займатися вихованням.